Поки триває війна на сході, небайдужі українці мобілізовують усі сили на допомогу бійцям. В Івано-Франківську започаткували акцію підтримки вояків із батальйону «Січ». Захисники, поміж котрих чимало добровольців, нині тримають оборону в селі Піски. Телефоном розповідають, в оточенні ворога доводиться не солодко, тож і потреб не бракує. У списку найнеобхіднішого рації та дизельна електростанція.
Генератор е, е, ну, потрібен е, для зарядки е, радіостанцій, там, то ми і при свічках можемо е, жити там у підвалах, а е, щоб заряджати е, рації, бо якщо рації не будуть заряджені, то в інформаційному вакуумі лишаємося.
Чергову хвилю підтримки, розповідає ініціатор акції Руслан Марцінків, розпочали одразу після візиту бійця до однієї з місцевих шкіл. По всьому місту розмістили мотиваційні білборди та стенди з інформацією, як допомогти воякам. А ще запланували благодійний аукціон малюнків, створених вихованцями дитячих художніх шкіл.
Сьогодні кожен повинен розуміти, що війна відбувається не тільки на передовій, а й тут. І наше завдання – це всіляко допомагати нашим хлопцям. Нам сьогодні тут у Франківську тепло, але ми повинні розуміти, що там є хлопці, які захищають нашу свободу і незалежність на Сході. Тому сьогодні нам треба всіляко їх підтримати. Саме акція сьогодні «Свободи» покликана підтримати наших хлопців, які є на передовій.
Благочинний розпродаж відбудеться за два тижні, двадцять шостого лютого. Тож організатори закликають усіх не бути байдужими та долучитися до доброї справи.